Сьогодні взяли цікаву статтю «Три мікрозвички для кращого настрою та дня». Ідея там, ну така, щоб почуватися краще, не обов'язково робити щось надзвичайне. Вистачить кількох хвилин. Тож спробуємо розібратися, що це за звички і як вони, власне, працюють. Здається, все простіше, ніж ми думаємо.
Доброго дня. Так, цілком згоден. Дрібниці часто мають, ну, такий кумулятивний ефект. І джерело якраз фокусується на трьох дуже, я б сказав, доступних практиках. Варто подивитись, чому саме вони.
Окей, перша. Замість того, щоб зранку одразу за телефон хапатися, ну, знайома історія, <laughs> пропонують приділити буквально дві хвилини диханню. Просто подихати. Не якась там складна медитація, а типу відчути себе, зробити кілька глибоких вдихів, видихів. Кажуть, це структурує думки. І навіть, уявіть, підвищує стійкість до стресу. Ну, звучить аж надто просто, чи не так?
Е, так, але в цій простоті, власне, і є вся сіль. Це ж свідомий вибір. Зробити паузу от прямо на самому початку дня, ще до всієї цієї метушні. Це момент контакту з собою. Тут навіть не стільки техніка важлива, скільки сам намір, знаєте. Я тут, я починаю день. Це вже задає зовсім інший тон. Ну, таку, знаєте, внутрішню опору на день.
Ага, тобто це про усвідомленість з самого ранку, зрозуміло. А що там друге? Друга звичка?
Це рух. Але тут цікавий акцент, як на мене. Рухатись не заради якихось там фітнес-цілей чи цифри на вагах, а просто для задоволення. Щоб було приємно, щось коротке, легке, називаються навіть ритуалом прояву любові до себе, де радість важлива не тільки після тренування, ну, через ендорфіни,
Так, так, серотонін.
а й під час самого процесу. Рухатись, щоб просто добре почуватись. Оце дуже важливий зсув, справді. Якщо подивитись ширше, то йдеться про внутрішню мотивацію. Рух не як обов'язок чи, не дай Боже, покарання за щось з'їдене, а як турбота про себе. От коли з'являється задоволення від процесу, а не тільки очікування результату, тоді звичка має шанс закріпитися, бо вона стає приємною сама по собі.
Логічно. І третя мікрозвичка, вона, кажуть, займає менше хвилини, але нібито знижує тривожність. Це практика вдячності. Перед сном просто подумки назвати три речі, за які вдячний саме за цей день. Без щоденників, без ускладнень. От просто три речі. І як це працює проти тривожності? Мабуть, щось із фокусом уваги пов'язано.
Абсолютно точно. Це, по суті, інструмент керування увагою. Дуже потужний, хоч і простий. Вдень ми ж часто, ну, фіксуємось на якихось проблемах, негараздах, що пішло не так. А ця хвилинка вдячності – це свідоме зусилля, перемкнути прожектор уваги на щось позитивне, хай навіть дрібницю. І що цікаво, в джерелі зазначають, що в довгостроковій перспективі це тренує мозок. Мозок починає краще помічати хороше.
І це навіть може надихати нас, ну, підсвідомо створювати більше таких моментів. Це вже про активне формування свого сприйняття світу виходить.
Так, виходить так. Отже, якщо підсумувати, три такі маленькі дії. Зранку пару хвилин подихати усвідомлено, вдень трохи порухатись, але в кайф. І ввечері згадати три приємності дня. Все разом реально менше п'ятнадцяти хвилин. І ключова думка, як я розумію, що краще отак потрошку, але щодня, ніж раз на місяць якийсь героїчний вчинок для себе зробити.
Саме так. Дуже цікаво, як ці три елементи – увага до тіла, тобто дихання, потім фізичне самопочуття через рух і ментальний фокус через вдячність, як вони складаються в таку цілісну картину. Вони ж, по суті, доповнюють і підсилюють один одного, працюють на різних рівнях.
От джерело виділило ці три. І це, знаєте, наштовхує на думку, а що, якби подумати, яка ще одна така ж малесенька дія, ну буквально на п'ять хвилин, могла б так само позитивно вплинути? Щось таке, що можна додати на початку чи в кінці дня. Щось дуже індивідуальне, можливо, але таке ж просте у виконанні. Цікаве питання для роздумів, правда ж?